Ісус прийшов на річку Йордан прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя. Хрещення, яке прийняв Спаситель, це не таке саме хрещення, як ми хрестимося, бо ми, будучи людьми грішними, хрестимося на відпущення гріхів. А Господь Ісус Христос був безгрішним, і тому Він приймав хрещення, щоби, по-перше, освятити води як фізичну основу буття, бо без води неможливе існування ні тварини, ні рослини, ні самої людини. А також він, як сказав Іоанн Хреститель, є агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І тому він через хрещення таємничо показав очищення всього людства, тих гріхів людських, які люди звершують, він їх через себе, взявши на себе, поніс і очистив. І таким чином ми, відзначаючи це свято, найперше ми згадуємо про той заклик, який сам Спаситель і пророк Іоанн Хреститель звернув до кожної людини. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І як знак нашого покаяння, як знак нашого очищення, церква має таїнство хрещення, коли людина, яка народилася від батьків, вдруге народжується від води і духа. А в сьогоднішній день ми згадуємо якби оновлення цього, очищення і освячення. Ми прикликаємо благодать Святого Духа, щоб вона зійшла на воду, і щоб ті гріхи, які ми маємо, Господь через наше покаяння нас очищав, а видимо, ми виявляємо свою віру тим, що використовуємо цю воду, яка сьогодні освячується, і навіть ось така є традиція. Вона не є всюди і не приписана церквою, це більше як народна традиція, але церква цього не заперечує, і якщо люди бажають, то дякувати Богові, що і занурюються в води, незважаючи на такий морозний день, для того, щоб отримати Боже благословення. Але найголовніше пам'ятати, що святість не в воді, а святість від благодаті Святого Духа і від очищення і освячення цією благодаттю, а приймає святість людина та, яка очищується від гріхів. І тому не стільки треба дбати про зовнішнє, зовнішнє теж потрібно, але пам'ятати про внутрішнє, про зміст цього свята, необхідність жити свято і праведно, і через це мати чисту душу, а також чисті думки, помисли, діла, і таким чином наближатися до Царства Божого.
А священнослужителі і ви самі, ви взагалі от занурюєтесь чи занурювалися?
Ні, я не занурююсь. Я не занурююсь, а священники багато хто занурюється, і це абсолютно, знаєте, по бажанню, добровільно, необхідності такої немає. В різних країнах є різні традиції. От, наприклад, в Греції, то там священник кидає дерев'яний хрест, а чоловіки пливуть і його виловлюють. Така традиція. Ось нещодавно бачив В інтернеті відео, так як я освячував, священник теж занурив хрест, витягує, а там на хресті осьміног причепився. У нас, дякувати Богові, таке не водиться. Ось. Але все залежить від місцевих традицій. Бо почалася ця традиція з того, що в Єрусалимі Єрусалимський патріарх ішов на Йордан хресним ходом і там звершував освячення води. Це ще в давні-давні часи. І від того ця традиція розійшлася по цілому православному світу, і так і ми її зараз продовжуємо, де є джерела, де є озера, річки, колодязі, або навіть де нема, біля храму збираються люди і освячується вода, для того, щоб нас духовно поєднати із цією подією, яку ми згадуємо сьогодні, із хрещенням Господнім, із Богоявленням.
Дякуємо.
Дякую.
Владико, ви були запрошені від нас, а глядачам програми «Чернігівщина духовна» привітання, буквально кілька речень.
Так. Так. Дорогі браті і сестри, з нагоди свята Богоявлення сердечно вітаю всіх вас. Бажаю миру, добра, Божого благословення, чистоти духовної, щоб через благодать Святого Духа, яка сходить на води і подається для нашого очищення і освячення, кожен із нас мав можливість наблизитися до тієї чистоти, яка потрібна нам для того, щоб увійти в Царство Боже. Бо Царство Боже до нас наблизилося, але увійти в нього може лише той, хто достойно є приготовлений. Тож візьмімо свій хрест і йдімо за Христом, щоб увійти у оселю нашого Небесного Отця. З Богоявленням, з хрещенням Господнім, щастя, здоров'я і Божого благословення бажаю всім вам.
Дякую.
Дякую. Дякую. Із Катерининського. Да, Святої Катерини.
Ой, там такая.
Ні-ні-ні, от з Катерини.